Дорогі мої глядачі, ще раз вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі «Екстрасенс Роман Шептицький». Як і обіцяв, знову в прямому ефірі, і будемо з вами зараз дивитися сьогоднішню таку голосну, я би сказав, заяву від Гаазького суда про ордер на арешт а-ля Путлера. Будемо сьогодні дивитися в даному відеопрогнозі, в прямому ефірі, що ж це може дати? Чи може це якимось чином змінить війну між Україною та Росією, ситуацію воєнну, чи що? Ну, будемо сьогодні дивитися. Але, будь ласка, напишіть мені, чи добре мене видно, чи добре мене чутно, бо я тільки що тричі не міг завантажити прямий ефір, чомусь YouTube вибивав. Але сподіваюся, що я вже є в прямому ефірі, тому, будь ласка, мені напишіть. Все окей, добре, чудово. Так, давненько я вже теж десь не був в прямих ефірах, таких, що на якісь цікаві теми говорити. От, і важливі. Ну, сьогодні, я вважаю, тема все-таки важлива. І написали вже кілька сьогодні моїх глядачів, що подивіться, подивіться, що то буде з тим ордером, чи воно щось змінить, чи воно нічого не змінить, чи воно щось дасть, чи воно нічого не дасть. Одним словом, будемо дивитися. Так, отже, сьогодні в нас яке число? 17 березня. Таке важливе число, знов у нас сімірка. Міжнародний суд в Гаазі видав ордер на арешт Путлера. І як зазначають, що це значить, що за межами Росії Путлер має бути заарештований і переданий до суду, а світові лідери мають тричі подумати, перш ніж тиснути йому руку або сідати з ним за один стіл переговорів. Ну, якось так. Такі от офіційні заяви, так офіційно, власне, проговорено. І, ну що ж, будемо зараз дивитися, що це в дійсності дасть. Мені, по правді кажучи, так, знаєте, по відчуттях теж іде, що це, щоб щось глобально змінило, я, по правді кажучи, сумніваюсь. Ось. Ну, але ви просили, я хочу зробити розклад. Ще теж хотів зачитати один момент, що 123 країни, які ратифікували Римський статут, країни, де того Путлера мають заарештувати та передати до суду, позначені зеленим кольором. Теж мені мої глядачі відправили такий гарненький сфотографований документ. Ось, ну, одним словом, так.
Значить, що таке Римський статут для тих, хто не знає? Головний документ роботи Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Так, ухвалений на дипломатичній конференції в Римі 17.07.98 року. І сьогодні 17.03.2023 року. Ось такий важливий момент. Набув чинності 1.07.2002 року. Так що такий важливий момент, так. Вже там пишуть, де ж той Путлер може тепер їхати, хіба що в ті країни, які десь ще хтось пробує щось там їм допомагати. Але перший важливий момент, який я хочу зауважити. Істинного Путлера вже давним-давно нема в живих. Яку це зіграє роль в тому, що для того його клона, для того його двійника і не одного видали цей ордер на арешт, так, ну якось так. Чому Україна не ратифікує Римський статут, що заважає? Я не знаю, які для цього потрібні, знаєте, я там не політолог, не правознавець, я не знаю, які для цього потрібні там зробити кроки в юридичному плані, щоб цей статут ратифікувати. От, але якщо ставити запит, чи може бути це з часом, все-таки Україна ратифікувати даний статут, то відповідь мені йде так. І тут дві карти такі підтверджувальні: туз мечів в прямій позиції, король пентаклів. Я думаю, що прийде час, буде можливість. От, тому що хтось може судити наших військових, пишуть люди. Так, куди йому там їхати, він з бункера не вилазить. Ну, то якби а-ля Путлер. Так, тобто, по-перше, його немає в живих вже давним-давно, як ми про це говорили. Хтось може в це вірити, не вірити, ну, я так відчуваю, я тому це озвучую. По-друге, для того його двійника, клона і не одного, що там відбувається, яка ситуація. От, в глобальному ну, ключі це толком, ну, я так теж розумію, нічого не змінить. Але все-таки заява ця є. Я вважаю, що в такому свідомому варіанті, ну, все-таки ця заява важлива. От, і так як показували прогнози, які я робив минулого тижня, тиждень назвав я великих перемін і новин, ну, я вважаю, що це одна теж з таких новин світового рівня важлива. От, як би там не було. Ну, видали вони цей ордер на арешт. От тепер давайте будемо дивитися, що ж він в такому ключовому варіанті дасть для тої системи путлерівської, для того самого того а-ля Путлера. Так.
А що буде з Лукашенком, якщо він продовжить зв'язок з Путіним? Так, давайте я спочатку цей запит подивлюся. Що буде? Ну, там, бачите, ж сказали, хто буде йому тиснути руку, то хай думають. Це потім буде як то правильно називається? Такий є термін. Як груповий варіант порушення закону. Ну, ви зрозуміли. Я не знаю, як там той правильний термін називається. Не пам'ятаю, вірніше. От. Тобто такий колективний злочин. О, перша карта. Ну, бачите, все-таки певні обмеження додаткові це дає. У нас вже, бачите, такий співучасники, співучасники злочину. Бо той, хто нічого не робить проти злочину, значить він автоматично стає співучасником. Правильно. Ось. Чи зможе Китай відібрати землі РФ? Подивіться, в мене є для цього окремий ефір на YouTube каналі. От, карта спостереження. Тобто, все рівно, ну, в такому глобальному варіанті країни, які цей Римський статут ратифікували, наскільки я розумію, так, якщо б він десь туди полетів, ну, то його можуть цілком повністю заарештувати. Але ви правильно сказали, що куди він буде летіти? Якщо Путлер не живий, то які особи це можуть бути? Може, Ковальчук, який пристально оберігає Кабаєву. Ви маєте на увазі особи, які там командують взагалі тим всім діянням, тим путінським режимом? Так, дивимося далі. Бачу, тільки виходжу в прямий ефір, у вас зразу мільйон і одне запитання. Дайте я розгляну як мінімум по порядку. Так, друга карта. Що це ще дає для тої путлерівської системи? Ну, знову якби карта, бачите, двійка пентаклів перевернута. Якби замкнуте коло. Ну, ще одна плюс, скажімо так, проти санкція. Що далі? Так. Мало того, що 122 країни мають заарештувати, він не може навіть пролітати, тому що пілоти дають запит, а країни дають дозвіл. Ну. Так.
Далі. Далі. Карта відкриття таємниць. ЗСУ відкинули ворога від Бахмута. Прекрасна новина. Ще що ви пишете. Це дуже потужний крок колективного заходу напередодні візиту Сі до Пу. <laughs> Так пишете, Сі до Пу. Не треба недооцінювати потужність коліщат світового правосуддя. Каддафі після оголошення подібного вироку прожив лише 4 місяці. Ну, якось так. Тому я кажу, навіть, бачите, ця карта спостереження говорить не лише світової спільноти, ще більше в тих всіх обмеженнях і так далі для того а-ля Путлера, але це і ті внутрішні заколоти, про які ми говоримо. По принципу, знову ж таки, прийдуть і скажуть, ну що, знов догралися, черговий крок, який ви зробили, і знов, ну, до чого? До чого дійшли? Що тепер вже є ордер на арешт, так? Ну подивимося, що ж воно далі, карта. Заморозки. Заморозки. Тобто, правильно, він от сидить. Той, хто там ту роль виконує, ну окей, так і назвемо цей а-ля Путлер, сидить. Ну, правильно ви сказали, він нікуди особо не виїжджає в ті потенційно країни, де можна його арештувати. Ну і що з того? Це хіба внутрішньо там будуть більше ще заколотів, і внутрішньо вони там одні одних перетовчуть. Ну і що там ще в нас? Шестірка пентаклів перевернута. Ну, в глобальному варіанті, що це дасть, я кажу, хіба внутрішні заколоти. Все, зовнішньо він дійсності нікуди не вилітає, нікуди не виїжджає, щоб його могли десь там заарештувати. А внутрішньо, да, можуть йому в'язи скрутити. Тій системі. І аркан місяця, бачите? Можуть йому там в'язи скрутити і тій системі путінській. І я вже навіть, коли мене запитуєте, от там, добре, навіть той самий двійник, от коли він там помре. А що зміниться від того, що вони оголошать, що там помер той а-ля Путлер, той його двійник? Це треба, щоб та вся система путінська померла там в Росії. От тоді буде якийсь толк, якісь переміни, дай Бог. Так, ще одну колоду беремо. Так, ще одну колоду беремо. Що цей ордер на арешт може ще в ключі дати? От бачите, ну, я кажу, для їхньої системи це вкотре ще один такий мінус.
Вони десь собі думали, гадали, що таке може бути, ну але вже по факту це відбулося. Бачите, от стоїть там такий за кадром кістячок і підраховує, бачите, кому ще голову з плечей забрати за неправильні дії та вчинки. Шестірка кубків. Теж така карта, яка говорить, що в глобальному плані, в світовому варіанті, ну він дійсності нікуди там не їздить, не літає. Тільки внутрішньо це може там щось бути, якийсь і проти нього от аркан вибір, аркан закоханих, тобто вже там внутрішньо ще такий підсилюється тиск і проти скидання тої влади. Ось, бачите, далі продовжується. П'ятірка пентаклів та купа тих черепків. Рицар мечів перевернутий. І туз мечів. Внутрішньо. От більше мені йде внутрішньо. Що там от те, що сьогодні відбулося, цей ордер на арешт а-ля Путлера, це більше для запускання внутрішніх їхніх оцих процесів розпаду, розколу і знищення тої путінської поки ще провладної системи. Так, цікаво, чи як це відобразиться взагалі на ситуації війни в Україні? Чи вони зараз знову будуть мстити, гатити, чи що вони там придумають? Давайте подивимося. Як дане сьогоднішнє рішення Гаазького суда про цей ордер на арешт Путлера, як це може відобразитися безпосередньо на війні Україна-Росія? Так, дев'ятка пентаклів перевернута, рицар пентаклів перевернутий, трійка мечів, аркан закохані, шестірка кубків перевернута і аркан сил. Ну, по цьому розкладу я можу сказати, що глобально ключовим якимось варіантом це на перебіг війни в Україні не впливає ніяк. По-перше, вони ще навіть не продумали, яку вони мають там дати, таку, як то правильно сказати, якусь таку, як отместку, так вже таким словом скажу. Так, якось там, як то вони мають відімстити. Але би хотіли якось щось, так, знаєте, їх аж там, ну, звичайно, злить.
Трійка мечів. Оця от карта є. Але що вони можуть ще придумати? В глобальному варіанті перемогу України це не відтермінує, це не відміняє. Так, так. Можуть попробувати завдати ще якихось масованих атак ударів. Ну так вони і без цього це роблять. І без тих ордерів і так далі. Бо карта де шестірка кубків, вони все рівно вертаються до тої тактики, яка в них була колись. Розумієте, ну, тобто нічні оці обстріли, ще якісь. Тобто, ну, в ключі це нічого не... Як вони пробували там гатити, зараз найбільше зосередитись там напрямки найгарячіші, ми знаємо, Бахмутський, зараз вже Авдіївський активувався, тут східні більше напрямки. Воно так і далі продовжується, розумієте? Так, подивимось ще на цій колоді. А що означає, що наш уряд хоче зробити День перемоги 21 вересня? А де ви таке почули? Звідки така дата, звідки такі дані? Я вперше про це зараз чую від вас. Що хочуть зробити День перемоги 21 вересня. Звідки ця дата? Тим більше 21 вересня. Так, далі. По цій колоді що? Аркан Сонця перевернутий, 7 жезлів, дев'ятка пентаклів, маг перевернутий, сімірка кубків, туз кубків, паж пентаклів перевернутий. Ну, в ключі воно нічого не міняє для України в плані, ми як їх маємо витовкти силовим методом, так і маємо їх витовкти. Розумієте? Сказати, що це вплине так, що вони там всі встали і вийшли. Це, ще раз наголошую, більше для загострення, щоб вони там всередині країни ще більше один одного їли. Все. Ну, якось так. Я думаю, дав вам відповідь на даний запит. Верховна Рада внесла законопроект про оголошення 21 вересня Днем перемоги. Ця новина є в Ютубі. Ну, я почитаю. Я от від вас сьогодні чую це вперше. По Вайберу гуляє дата 21 вересня як проект нових свят. Чого 21 вересня? Не знаю.
Ну, дякую за те, що тримаєте мене в курсі новин та повідомлень. Треба буде подивитися все-таки, чого так якось пороздумувати. Не День перемоги, а День миру. О, бачите, ну то називається вже. То не так написано. Законопроект подали про святкові неробочі дні. І там є нові свята, в тому числі 21-го День миру. Всесвітній. Ну то бачите, Міжнародний день миру. Ви знаєте, наші люди як не Я ж думаю, що це щось не може, бо звідки 21 вересня День перемоги? День Міжнародний день, Всесвітній день миру. Окей, я згоден з цим. Ну так це перемога може бути й швидше, чого 21 вересня. Так. Давайте все-таки подивимося, чи в зв'язку з тим, що сьогодні відбулося, ось цим ордером на арешт Путіна, чи відбудеться все-таки оця зустріч цього Сі Цзіньпіня і цього аля Путлера на ті заплановані дати 20, 22, 23, яке там 20, 21, 22, здається, оці дати він мав приїхати. Чи відбудеться ця зустріч у зв'язку з сьогоднішніми новинами? Давайте спочатку три карти. Королева жезлів перевернута. Аркан диявола. Четвірка пентаклів. Десятка жезлів. Ну, дивіться, що цікавого випадає. Насправді задумалися. Насправді задумалися. Тепер, їхати чи не їхати? Бо коли ви мені в попередньому ефірі писали, що подивіться, чи буде ця зустріч, так далі. І ви писали, а може й не буде. І мені теж така пішла фраза, а може й не буде. Бачите? Аркан диявола. Теж крутять, мутять. Ось таке. Так що не факт, що буде. Тут карта закритих дверей. Тому дійсності не факт, що ця поїздка відбудеться. І я думаю, це ви там пишете, що він там і захворів, цей Сі Цзіньпін, так? Але воно може бути і так, як офіційна версія, а як неофіційна, тепер будуть думати після сьогоднішньої заяви. Тому що дійсності, хто підтримає, значить буде як співучасником тих всіх злочинів світових. Ось так. Якщо все-таки зустріч ця відбудеться, бо нехай там якихось зараз 10-20% все рівно є, що вона може в глобальному варіанті дати? Може просто ще дати перенесуть? Ну, це не може, якщо на цих датах не відбудеться, може ще й дати перенесуть. Таке питання. Давайте подивимося. Якщо все-таки по факту ця зустріч відбудеться, що вона може в такому ключі якби дати там для Росії, нехай, так? Трійка кубків, таке. Сімірка кубків, Двійка мечів. По великому рахунку нічого. Тому що я вже в одному з ефірів говорив, коли я казав, Китай за кого? За Росію, за Україну. Я вам казав, Китай сам за себе. Так казав? Так казав. І він чітко має свою певну стратегію, яку він переслідує. Ось, дорогенькі мої, і думайте, і вирішуйте. Так? От так показує карта. Сімірка кубків, як знаєте, ілюзія. Ну, навіть якщо він приїде, навіть якщо він зустрінеться, що це дасть? Ну, поговорять, ну, побалакають. Ну, що далі? Знаєте, ця сторона взагалі-то сторона Росії з таким очікуванням, знаєте, з очікуванням, що будуть подарунки. А далі дві карти нездійснення бажань і от закриті дороги. Тому, навіть якщо він і приїде, нічого там толку карта не показує. Шестірка пентаклів перевернута. Чи взагалі карта гробика. Колісниця. Так, дев'ятка пентаклів перевернута. Рицар кубків перевернутий. Рицар мечів. Аркан місяця. З кожним днем, що я вам хочу сказати по розкладу по енергії, все більше і більше загострюється одне важливе, ну, ситуація там в Росії. Їхній внутрішній оцей от весь крах і розкол, і переворот. Тому хто би там не їздив, що би там їх, як би їм там не намагались допомогти, суті діла це не міняє. Ще раз кажу, Україна як має перемогти, так і має перемогти. Нам як допомагали, так ще більше будуть допомагати. Сьогоднішній оцей от арешт, ордер на арешт Путіна, більше в ключі зосереджений для ще більшої внутрішньої колотнечі, і щоб ті країни, які ще потенційно думали, чи варто їм допомагати, чи ні, щоб вже остаточно зрозуміли, що ні, не варто. І в якійсь мірі Китаю це стосується в тому числі. Тому, як ви пишете, Сі Цзіньпін, ось, ще сто раз подумай перед тим, як їхати чи не їхати. А навіть кажу, якщо поїде, карта пуста. Тобто толку з тих поїздок немає. Ну, так показує карта. Я не кажу, що там 100% я правий, чи ще щось, там дехто каже, ви так сказали, а воно там так було, не було. І те, що я бачу по енергії, те, що я бачу по карті, я завжди говорю, ви знаєте.
А чи може відбутися розмова Сі Цзіньпіня з самим Зеленським? О, дивіться, перша карта вже випадає, сама підтверджуючи. То є карта так. За сприянням, за певних умов, за певних там обставин, це є карта трійка пентаклів. Бачите? Друга карта. Король кубків. Тоже так. Да, це цілком повністю можливо. Туз пентаклів. Це теж три карти підтверджуючі. Але питання в тому, от я хотів сказати, а коли по часу буде? Ну, карта, бачите, закрита. Коли це може бути по часу, не зрозуміло. І тут карта закрита. Тобто потенційно над цим робота ведеться. Чи може це відбутись? Так, може. Коли це може бути по часу, воно навіть може бути і в неочікуваний момент. Це їхня розмова. Ну, навіть не знаю, чи так, чи прям зустріч. Може і зустріч, але більше перше слово йде розмова. От. Або воно буде десь так заплановано, відтерміновано, коли вже буде чітко зрозуміло позицію Китаю щось з приводу Росії. Але, по крайній мірі, так, це можливо. Ну, будемо бачити. По крайній мірі, якщо брати дану розмову Зеленського і цього Сі Цзіньпіня, то тут хоча б карта якась активна із результатом. А коли брати розмову того а-ля Путлера з Сі Цзіньпінем, карта пуста. Ну чому та карта показує? Бо я так того хочу? Та ні, я стараюсь бути об'єктивним в цих ситуаціях і витягувати, ну, і трактувати те, що йдуть підказки. І хто, власне, в Таро теж розуміється, то прекрасно розуміє, про що дані карти говорять. Тому ось так, любі мої глядачі. Завтра, наголошую, будемо робити розклади по регіонах гарячих точках. Так що приєднуйтесь. Сьогодні всім бажаю тихої мирної ночі. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною в прямих ефірах. Поширюйте, ставте вподобайка, лайка, коментуйте, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб бути в курсі нових прямих ефірів та прогнозів, які я завантажую. І вкотре говорю: слава Україні, слава героям, слава нашому Творцю, слава нашим хоробрим ЗСУ і слава силам, які нас захищають та оберігають. А також пам'ятайте, все, що робиться, це правильно і до кращого. Навіть якщо ми деколи і не розуміємо суті тих чи інших подій чи ситуацій. Повітряна тривога. Хто б сумнівався?
Увага!
Тільки я проговорив, що ворог знову ж таки буде дотримуватись своєї тактики нічних атак. Маємо повітряна тривога. Тож, любі мої, працюємо зараз енергетично над захистом нашої України, наших воїнів. Продовжуємо нашу енергороботу. Всіх міцно обіймаю. Бережімося, тримаймося, любімося, миру нам внутрішнього та зовнішнього. Все буде Україна. Почуємося.